Я півтора роки останніх. Півтора роки я вже живу в Чехії, майже з самого початку повномасштабного вторгнення. І мені хочеться цим відео підсумувати цей період свого життя, тому що я повертаюсь в Україну. <laughs> І просто зняти на пам'ять, що було, тому що в мене така дирява голова, що я вже через місяць забуду, що взагалі була в Чехії. Але з вами теж поділюся цим відосом, розповім, як вчила мову, як шукала роботу, що взагалі тут відбувалося, як чехи ставляться до українців. Коротше, все, що було, все розповім. Чому Чехія? Все дуже просто, тому що в нас тут живуть найближчі родичі, це мамина рідна сестра і її сім'я. І коли почалося вторгнення, вони самі запропонували допомогу і запропонували до них переїхати. Чеську мову я вчила років з дванадцяти, постійно то закидаючи її, то повертаючись до вивчення. Я не можу сказати, що я прям могла говорити чеською. Ні, я не, не могла <laughs> не говорити. Але я мала якесь базове уявлення, що це взагалі таке, та мова, і могла казати якісь банальні фрази, типу London is the capital of Great Britain, мене звати Настя, моє хобі малювання. Біженцям з України надавались безкоштовні курси чеської мови. Чесно кажучи, враження про ці курси в мене чисто негативне, але не через курси, а через людей, українців, які там навчалися. По-перше, тому що кожного разу, коли викладачка чешка запитувала, як якесь слово буде нашою мовою, всі що робили? Правильно, перекладали її на російську. По-друге, в нас з цими людьми трошки відрізнялись погляди <laughs> на всі ситуації. Єдиний раз, коли вони все-таки роздуплились, це було, коли викладачка сказала, що знає гімн нашої країни, і почала співати, вгадайте, що? Гімн ес ер ес ер. Тоді вони вже всі таки трошки теж стрепенулись, типа «нет, нет, це не наша». Коротше, спогади про навчання з цими людьми в мене доволі негативні, але дуже круто, що, в принципі, такі курси надаються безкоштовно біженцям. Я зараз чеською можу підтримувати якісь прості розмови. Я думаю, в мене десь А один, мабуть. А також я англійською доволі непогано спілкуюсь, і коли я тільки приїхала, ми ходили до кінолога, спілкувались весь час з нею англійською. У ветеринара я теж спілкуюся англійською, і в будь-якому випадку завжди є телефон з перекладачем. Тому, в принципі, абсолютно ніяких проблем з мовою в мене ніколи не виникало.
Робота. Звісно, що треба на якісь шиши жити, їстоньки, купувати іграшки собаці. Вибір роботи не такий великий, коли ти <laughs> в іншій країні, таке щось на склад піти, якесь сортування, прибирання, помічник кухаря, що б це не значило, не знаю, я часто бачила такі вакансії, мабуть, це щось типу принеси, подай, почисть картошку. А ще прикол. <laughs> Прикол. На сайтах пошуку роботи з'явилась така галочка, типу беремо на роботу біженців з України. Але коли ти реально до них звертаєшся, виявляється, що вони готові прийняти біженця з України тільки якщо він знає чеську мову, типу на рівні носія, вільно нею володіє, там, це один, не знаю. <laughs> Як вони собі це уявляють? Типа, щас, да, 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 щас, подождіть, три дня, щас вивчу. Я розглядала роботи тільки пов'язані з прибиранням, тому що я твердо впевнена, що працювати треба тільки там, де тобі подобається. І завжди можна знайти щось, що тобі подобається. Всі зі мною дуже сильно не погоджуються з цього питання. Ваше право, а я завжди шукаю роботу, яка буде мені щиро подобатись. І я обожнюю прибирання. Для мене це своєрідний спосіб медитації. Я люблю, коли все на своїх місцях, все так ловенько, чистенько. І взагалі, порядок в квартирі – це завжди порядок в голові. <laughs> Моя улюблена приказка. Я, знаєте, от якби я проходила тест «Хто ти із серіалу «Друзі», я думаю, я була б Монікою. <laughs> Одне лице. І я знайшла просто ідеальнішу роботу для себе. Прибирання в стоматологічній клініці. Це навіть звучить офігезно, ну погодьтеся. Я була в такому захваті, що я можу просто ходити по клініці, роздивлятися всі ці жужжалки, всі ці кресла, всі ці муляжі зубів на полицях. Це був неповний робочий день, я працювала тільки ввечері. Я приходила на роботу десь на сьому вечора після закриття клініки і все там прибирала. Всі лікарі йшли додому якраз тоді, коли я приходила. Я з усіма здоровалась, прощалась і залишалась сама самісінька в цілій клініці і робила все, що хотіла. Я підмітала, мила підлогу, протирала поверхні, дезінфікувала всі дверні ручки, змінювала сміттєві пакети у всіх смітничках, прибирала в туалетах, слідкувала, щоб завжди було мило, папір, паперові рушнички, все поновлювала і прибирала їдальню там, де лікарі їли. Ну, в принципі, просто прибирала всю клініку. І потім замикала всі двері, вмикала сигналізацію і топала додому. У мене не було фіксованого графіку, фіксованих годин, коли я мала працювати. Я просто повинна була прийти після закриття клініки в будь-який час, коли мені зручно. Я приходила якраз десь на сьому, потім я мала все прибрати і йти додому, як приберу. Тобто, просто за скільки встигнеш, так ти і вільний. Я закінчувала десь об одинадцятій. Тобто приходила на сьому вечора і йшла додому об одинадцятій. Мені було дуже зручно, що в мене абсолютно повністю вільний цілий день.
Власник цієї клініки просто неймовірний. По-перше, його прізвище Козак. Мене це потішило, хоча це не має ніякого відношення до України, бо це чисто чеське прізвище. І походить воно, воно від роду занять, від слова «коза». Тобто його предки займались козами, скоріш за все. А, правда, <laughs> я читала статтю про походження цього прізвища, бо мені було цікаво. Я думала, можливо, його предки з України. І в кінці цієї прекрасної чеської статті про чеські прізвища було написано: якщо ви маєте прізвище Козак, можливо, ваші предки із Росії, бо в Росії були козаки. По-друге, він на своїй клініці вивісив два прапори – український і чеський, що було неймовірно мило. Втретє, він вивчив кілька фраз українською мовою, і коли я прийшла вперше на співбесіду, мене це дуже здивувало, бо він почав зі мною говорити українською. Це були якісь базові фрази, а потім він ще вибачався, що, на жаль, не володіє українською так, щоб нею спілкуватись повноцінно. Але проблема <laughs> була в тому, що в нас не було жодної спільної мови, якою ми могли б контактувати. Він не знає ні російської, ні англійської, ні тим паче української. Він говорив вільно чеською і польською. Він навіть пропонував мені, щоб він спілкувався зі мною польською, бо вона начебто ближче до української, і, можливо, я її розуміла без перекладу. Але ми вирулили цю ситуацію таким чином, що я просто зателефонувала своїй тітці і попросила її приїхати побути моїм перекладачем. Там були просто моменти щодо роботи, якісь договори робочі, страховка і так далі і тому подібне, тому моєї чеської було недостатньо <laughs> для вирішення цих питань. Спілкування з ним завжди було супермилим, він завжди цікавився, як я, як там справи в Україні, як мої родичі, які залишились в Україні. Одного разу він навіть підвозив мене машиною. А потім сталося Різдво. Знаєте, на Різдво, на Новий рік, ну, у них на Різдво, працівникам дарують такі, типу, пакуночки, там якісь смаколики, може, не знаю, шампанське, щось таке. Ну, я думаю, знаєте, хто працює на роботі, зазвичай так роблять. Але в моєму пакуночку було дещо особливе. В козака дві маленькі дитини, два сина, такі, ну, не знаю, роки два-три, маленькі зовсім. І вони розмалювали мені різдвяну листівочку, і їх мама підписала її українською мовою, написала там привітання, побажання українською мовою. І вони всією сім'єю спекли різдвяні традиційні, е, традиційне печиво різдвяне і розфарбували його в жовто-блакитний прапор. Це було супер мило. А ще він мені дав премію, мабуть, не знаю, більше грошей, ніж мав би. Вдвічі більше. Я була настільки вражена, і це було так мило, що я захотіла теж йому якось віддячити. Взагалі, ще до того, як я отримала цей пакунок, я думала про те, щоб купити йому килимок Щоб купити йому килимок, це який під дверима стелиться, тому що в нього там лежав, під клініку, я маю на увазі, біля входу в клініку, килимок, щоб витирати ноги. Він лежав, і він був вже такий старий, якийсь розорваний, потрьопаний. Я думала просто купити йому новий в подарунок, тому що, ну, він, ну, я не знаю, типу, це мило. Він супермилий до мене, супердобрий, завжди так піклується, і хотілося якось йому віддячити. А після того, як він подарував мені оцю дитячу листівочку з печивом, це просто вообще, ну я не знаю, ну як можна бути таким класним. Я теж спекла йому традиційне чеське печиво, теж намалювала йому листівочку, підписала її чеською мовою, і на звороті ще був малюнок від Рут, від моєї дитини. Я їй лапки вмакнула фарбу, і вона трошки потопала по листівці. От, він був дуже щасливий, коли це отримав, я думаю, йому було приємно. А ще тут на Різдво прикрашають приватні будинки, як в американських фільмах, а в кого немає приватного будинку, ті прикрашають балкони. І можна йти по вулиці, і просто кожен другий балкон буде отак от прикрашений. Мені казали, що в Україні теж так роблять, але, чесно кажучи, я ніколи такого не зустрічала в Україні, тому тут мене це здивувало. Оскільки я працювала ввечері, коли вже всі йшли додому, я тільки приходила, іноді таке траплялося, що ми якби не бачились з працівниками, тобто я приходила тоді, коли вже всі пішли. І тоді вони залишали мені якісь записочки, що мені треба зробити. Типу, ми там випадково розлили кров на підлозі, витри її, будь ласка. А, да, до речі, бувало, я відтирала кров від підлоги, підмітала людські зуби. Така чиста робота, нормально. Але не про це. А, вони залишали мені записочки, і я завжди знала, коли записка була від козака, тому що вона завжди була українською мовою. Інші лікарі так не заморачувались і просто писали чеською. Ще іноді мені залишали смаколики, піцу, пончики, шоколадки з записочками, що це для мене, я можу це взяти. Це було все дуже мило, привітно, і я справді відчувала себе частиною команди, хоча ми з ними фактично не пересікались майже ніколи. Мені дуже подобалось там працювати, і я була засмучена, коли я звільнялась звідти. Але з часом я просто влаштувалась на роботу в геймдев, і перший час я ще працювала одночасно на двох роботах, вдень в геймдеві, а ввечері йшла в стоматологію. Але це було дуже виснажливо, і я розуміла, що ну, вже мені треба трошечки обирати одну роботу. Очевидно, що я обрала геймдев. Була ще така situation з однією з лікарок. Коли вона дізналася, що я з України, вона чомусь просто за замовчуванням почала говорити зі мною російською мовою, навіть не спитавши, чи я взагалі знаю цю мову, чи хочу на неї переходити, вона просто почала говорити зі мною російською. Це було дивно, як на мене, але окей, проблема не в цьому. Проблема в тому, що я її не розуміла.
Я не розуміла російську. Іноді ще якось плюс-мінус можна було докумекати, що вона хоче, должен замкнуть всі двері. Ну, можна якось прийти до того, що треба закрити всі двері, да? Але іноді вона щось ну таке говорила, що скільки я не думала, я не могла понять, що вона хоче. Вона мені якось сказала, ти должен сделать вонку. А я знаю тільки одного вонку. Я досі не знаю, що вона мала на увазі. Коротше, я трошки помучилась, слухаючи цю російську, а потім попросила її перейти на чеську зі мною, сказавши, що я погано знаю російську і не завжди її розумію. Мені здалось, ну, я не хотіла її якось ображати, типу, що ви не вмієте говорити російською, не треба, пожалуйста. Ну, якось мені здалось, що легше сказати, що це я не розумію російську. Ну, в принципі, її російську я дійсно не розумію, так що <laughs> все чесно, навіть не збрехала. І ця прекрасна історія є підводкою до наступного блоку відео «Російська мова в Чехії». Багато дуже було ситуацій, пов'язаних з російською мовою. А, хто що б не говорив, я не зустрічала тут людей, які дійсно могли б говорити російською мовою. Деякі люди, такі типу п'ятдесят плюс, сорок плюс, можуть іноді вважати, що вони знають російську мову, але, чесно кажучи, вони її вже не пам'ятають, і слава Богу. Один чоловік на собачому <laughs> майданчику, дізнавшись, що я з України, запитав, чи розумію я російську, і після мого так видав наступне. Я тоже немного говорить по-русски, а ваш собака мужчина или женщина? Мене це трошки повеселило, але от в цілому рівень володіння російською, він плюс-мінус такий у всіх, хто говорить, що нею володіє. Але зазвичай я прошу спілкуватися зі мною чеською для практики мови, і тому що, чесно кажучи, я справді дуже погано розумію їх спроби говорити російською. Мені набагато простіше зрозуміти їх чеською, якщо вони будуть говорити повільно і якимись простими фразами, ніж, ніж російською. Тому що в них сильний акцент, тому що вони не відмінюють слова, тому що вони можуть забувати слова і заміняти їх просто на якісь е, схожі по звучанню. Тому вкупі це все звучить не дуже зрозуміло і іноді взагалі не зрозуміло. <laughs> Що таке вонка? В Чехії є схожа система на нашу з лікарями, типу сімейного лікаря, і мені треба було записатись до якоїсь лікарки. Ну, я не хворіла, просто такі правила. Треба, щоб ти був записаний до якогось лікаря. І ми шукали лікарку, у якої є вільні місця, і яка може записати іноземця, біженця. Да? Дуже багато відмовляли саме через це. Е- Пояснюючи це тим, що ми не зможемо порозумітись без знання мови. Ну, це, я не знаю, якісь тупі відмазки, <laughs> тому що порозумітись можна завжди, було б бажання. Але то таке, ладно. Одна лікарка погодилась нас прийняти, і в нас з нею стався цікавий діалог. Ми говорили по телефону, вона мене не бачила, і вона запитала, скільки мені років. І коли я відповіла, що мені двадцять чотири, двадцять три було на той момент, вона так трошки засмутилась якось і відповіла, що думала, що я старша і ми зможемо спілкуватись російською мовою. Я не зрозуміла спочатку, що вона має на увазі, я перепитала, і тоді вона пояснила, що ну, в Україні ж теж раніше вчили російську, то, мабуть, старші люди ще нею володіють, але ти для цього вже замолода. З одної сторони, тішить, що хтось дійсно думає, що в Україні молодь вже не знає російської. А з іншої сторони, дуже шкода, що це не так. Ой, ще була така situation, я йшла вулицею, і попереду мене йшло, йшли люди, які говорили між собою російською, вони шукали автовокзал і щось сперечалися, куди їм йти. І оскільки я знала, де автовокзал, я їм підказала, куди йти російською мовою. Вони так зраділи, щось зразу почали щось ще питати, розказувати, ой, як приємно видеть наших. А я почала далі з ними говорити українською мовою, бо я вже якось включилась в розмову, а спочатку я на автоматі відповіла російською, бо вони нею говорили. І після того, як я заговорила українською, вони так одразу змінились в обличчі, <laughs> підозріло, і швиденько <laughs> втікли. Швидким кроком пішли. Нічого не сказавши, просто мовчки так швиденько розвернулись і потопали. Давайте спробуємо вгадати, хто це був. <laughs> Напишіть свою відповідь в коментарях. Ставлення людей, чехів, до українців і до ситуації в цілому, до війни. Я дуже багато бачила в інтернеті якихось відосів там про те, що погано ставляться, якісь незрозумілі ситуації. Чесно кажучи, за півтора роки в мене такого ніколи не було. Всі дуже привітні, всі дуже милі, добрі, всі співчувають, допомагають. Взагалі ніякої поганої реакції я ніколи не зустрічала. Моя тітка швачка, і коли ми тільки, коли я тільки приїхала до неї, ми пішли разом в швейний магазин, там щось вона вибирала, собі купувала. І ми між собою говорили українською і обговорювали війну. І коли ми прийшли на касу оплачувати, продавчиня запитала, чи ми з України. Коли я відповіла так, вона пішла е- до стрічок, знаєте, такі стрічки різнокольорові продаються В швейних магазинах. Вона відрізала блакитну і жовту стрічку, скрутила їх так разом, заколола булавочкою і протягнула мені. Це було супер мило і, здавалось би, така дрібничка, але, знаєте, в перші дні війни, коли ти ще нічого не розумієш, супер розгублений, в чужій країні і просто відбувається якийсь піздець, це виглядає як супер неймовірна підтримка. Всі питали завжди, чи потрібна допомога, багато пропонували одяг, якісь речі, питали, чи мені є де жити. Якісь абсолютно рандомні люди, тобто незнайомі, просто на вулиці, там якісь продавці, не знаю, сусіди, собачники, з якими нюхаються наші собаки, і ми спілкуємось. Причому я ніколи не говорила, що я з України, але там з мого акценту, з мого рівня володіння мовою зрозуміло, що я іноземка, і з контексту того, що відбувається, ну, скоріш за все, біженка, да. Тому зазвичай люди розуміють все самі одразу. Ми, коли тільки приїхали, весною були на майданчику для собак з Рут, і там також була жінка з ретривером золотистим, вони гралися. І коли ця жінка дізналася, що я з України, вона подарувала нам іграшку, якою вони гралися з собакою, сказавши, що в її собаки і так багато іграшок, а нам, ймовірно, це потрібніше, тому що ми приїхали без речей зараз. І от ця іграшка досі в мене, і Рут досі нею грається, і ми дуже вдячні за такий подарунок. Це теж було дуже приємно. Кожного разу, коли траплялись такі ситуації, коли люди запитували, чи мені щось потрібно, чи я маю де жити, чи там їжа, одяг, коли щось дарували просто так, це було настільки приємно, це настільки відчувалося, як просто, ну, я не знаю, як це пояснити, мені хотілося ридати кожного разу від розуміння, наскільки всім не байдуже. Ще минулого літа я їздила на фестиваль собак в Прагу. Я купила там отакий от дармовис, жовто-блакитні, там продавалися. Окрім цього, там був стенд з собаками з України врятованими. Там збирали гроші на підтримку України і там шукали домівки цим врятованим собачкам. Тож, думаю, зараз десь по Чехії ходять українські собаки. Ще я познайомилась з однією сусідською дівчиною, вона теж має австралійську вівчарку, наші собаки гралися, а ми з нею спілкувалися чеською мовою, якщо що. А, от, і одного разу вона до мене прийшла і запиталась у мене. Вона мені каже: сьогодні вранці я прочитала одну новину і хотіла в тебе поцікавитись. Можна, будь ласка, запитати про Україну? Да, звісно, питай. А якою мовою говорять в Україні? Якою ти мовою говориш? Українською. О, то виходить, це фейкова новина, це неправда, бо там було написано, що в Україні говорять російською мовою. Так, деякі люди в Україні говорять російською мовою. О, то значить це правда. Я прочитала, що Росія просто хоче повернути свої території, на яких живуть росіяни. Там не живуть росіяни.
Але вони говорять російською, як таке можливо? І на цьому моменті я просто, типа... <laughs> У мене немає слів, просто немає слів. Мій словниковий запас скінчився, мого рівня чеської, очевидно, недостатньо, щоб пояснювати такі вже більш складні речі. І я просто, я ще намагалась щось сказати там про ес ер ес ер, про російську мову, але... А вона ще відповіла, типу, ну, це ж було там більш тридцяти років тому. І я така, ну, да! Я не знаю, мені ця розмова дуже сильно запам'яталась, і дуже сильно вона якось, я задумалась після неї, наскільки для неї було, вона щиро була здивована, як так українці не говорять українською. І от ми прийшли до того, що я повертаюся в Україну вже першого вересня, я маю їхати. Більш того, ми будемо жити не в квартирі, а в приватному будинку. І це просто величезна радість для мене, бо у Рут буде свій власний двір, де вона зможе бігати, гратись і виходити коли завгодно. Повертаюсь, бо, в принципі, я не бачу себе в Чехії. Я не розумію, що мені тут робити і навіщо мені тут залишатись. В Україні в мене вже все є. В мене там є робота, кар'єра, освіта, сім'я, друзі, просто знання мови, <laughs> все, що мені треба. А в Чехії абсолютно все потрібно починати з повного нуля і навіщо? Ну, а ще в Чехії дорожче жити, набагато. <laughs> Враховуючи те, що моя зарплата абсолютно ніяк не залежить від того, де я знаходжусь, вона завжди однакова, а в Чехії все значно дорожче. А ще якщо врахувати, що тут купа податків, обов'язкова страховка, це все з'їдає, блін, просто половину зарплати. Мені дуже цікаво, як я почуватимусь після повернення в Україну, як я буду адаптуватись. Я дуже схвильована, дуже за всім скучила і дуже чекаю повернення. Такі от справи. Сподіваюсь, ви не знудилися від такого довгого відосу. Дякую за перегляд і, будь ласка, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Це дуже мені допоможе і буде дуже приємно.